Нас так багато, але ми одні. Хоч поруч стільки людей йде. Ми або з собою в тишині, або в шумі, від котрого в голові гуде. З ким поговорити, щоб нас зрозуміли? З ким помовчати, щоб нас почули? Де знайти тих, котрих ми не забули, тих, котрі колись такими рідними були? Чомусь поруч ті, кого не треба, а ті, кого треба, лише по телефоні. Іноді здається, що ближче рукою до неба, ніж до рідної для душі долоні. За зустрічами завжди йдуть розлуки, і все рідше повертаються назад сліди. Не треба відпускати із рук руки, треба із тими, хто ті, залишатись назавжди.